Житло від держави. Ще 20 людей з Рівненщини отримають грошові кошти на придбання житла. Сертифікати, які це засвідчують, вручив голова Рівненської ОВА Олександр Коваль.
Система це підлаштована, ні? Романа Лізича. Дякую. Дякую.
Серед 20 людей, які отримають гроші на купівлю житла від держави, 15 представників Рівненської громади, а також по представнику від Дубенської, Вараської, Підлостівської, Білокриницької та Костопільської громад. На свою чергу за житлом понад рік чекав Іван Вітрук. Чоловік після служби в армії підписав контракт із ЗСУ, виконував завдання в Іраку, потім звільнився. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову взяв до рук зброю. Боронив Україну у складі 14-ї окремої механізованої бригади, був кулеметником.
Та всього було потроху. Оборону тримали під Донецьком було, Харків. Накрили, получив поранення. Легені пробило, достало до серця. Ну, після чого був комісований.
Для 20 людей з Рівненщини держава передбачила майже 40 мільйонів гривень. Ще 80 мільйонів було направлено влітку цьогоріч для 35 людей. Загалом для Рівненщини держава під купівлю житла уже передбачила 120 мільйонів гривень для 50 людей.
Це цільові кошти, які надходять на спеціальний рахунок наших ветеранів, ветеранок, захисників, захисниць. Вони ці кошти можуть використати саме на придбання житла. Відповідно, у них немає жодних обмежень ні по забудовникам, абсолютно. Це їхні кошти, вони ними можуть розпоряджатись.
Отримати кошти від держави на житло можуть люди з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, ВПО, які є учасниками бойових дій, та члени сім'ї людини, яка внаслідок воєнних дій загинула або пропала безвісти. Усі, хто має такий статус, подають документи. З них формується черга на житло. У держбюджеті на 2024 рік закладено понад 5 мільярдів гривень на забезпечення житлом ветеранів війни та членів родин загиблих.
Я дуже радий, що дійсно програма закривається і це фінансування є. Для нас це теж дуже важливо. Комусь уже кошти прийшли на рахунки, комусь прийдуть. Останній транш, який в нас надійшов, це 39 мільйонів, майже 40. Загалом ще до кінця року буде ще один транш, і ми плануємо, і держава, власне, з урядом планує закрити цю програму в повному обсязі.
Аби використати кошти на житло у тих, хто його отримав, є один рік. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.